Там, коли ми спускались, було там майже всі падали. Було дуже слизько.
От Іринка молодець, дивіться, їй 8 років, 8, так?
Да.
Да, 8, там 22 кілограми. От, і вона пройшла всі походи, ні від одного не відмовлялась. Завжди йшла в перших рядах йшла. Коли її мама казала, Іринка хай ходить на всі походи, ну, то я думав, ну, мабуть, ми її на тяжкі походи не візьмемо, тільки на короткі. От, але побачив, що вона дійсно всі походи просто йшла супер, легко, з характером. От, і дуже-дуже так мужньо. Приклад для багатьох хлопців, які тут по 13-12 років, і дівчат, які, да, і нили, що їм важко, що вони не хочуть. Що... Я хочу сказати, тут не всі спортсмени, але сказати своїм спортсменам. Карате це ж не тільки став ей, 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 ей. Карате от пройшов 15 кілометрів. Чи там кажуть, о, а чого ви там кроси не бігають з батьків? Пройдіть 15 кілометрів, пройдіть 20 кілометрів. От. Оце буде крос. Оце буде найкращий крос. Витримка, по дощу пройдіть. Як ми ходили вон, дощем
Кам'янецьке.
да, на скелі Довбуша йшли, і такий ливень був, як оце сьогодні. Ми туди і назад спустилися. От.
А торік на Росохацькій, як ми давали чоботи, свої чоботи в кінці дали, бо хлопці порвалися.
А то рідна <laughs> на Росохацьких ми йшли, просто все було
Та, мокре.
мокро. Тому оце є тренування. Оце є тренування. От, це найкраще, яке показує людину. От. І якщо людина слабохарактерна, вона, ну, не витримує, важко. От. Андрюша, виключи поки. От. Іринка, ну, будь ласка, ти що розкажеш?
Ну, мені сподобалося, що я пішла в походи, на рибальці свою першу рибу спіймала.
<laughs> От, бачите.
Але ж це другий раз на рибальці.
Так.
Ну, мені все подобалось. Але що дощі там, погана погода, я на деякі походи не пішла. Ну, але все гаразд, мені все сподобалось.
Ну, дивіться, незважаючи на погоду, ми не сходили лише у два походи. Це на гору Яворинка не сходили, ну, що залишимо на слідуючий раз. Не сходили на гору Ключ і не сходили на гору... Яку?
Бункер.
Да, ну це гора Яворинка. Це і на Росохацькі полонини не сходили.
На полонину.
На Івана Франка.
Ну, музей Івана Франка можна було поїхати в будь-яку погоду. Інша справа, що ви не захотіли, вірніше, не набиралось Кількість людей для того, щоб ми могли поїхати, там небагато. От. А так, практично, ну, завжди треба залишати щось на потім. От. Да, ще в нас було заплановано з'їздити у село Колочава, це в Закарпатті. От так як ми їхали на озеро Синевир, це наліво, а на Колочаву там направо. Ще називається село 10 музеїв. От дуже цікаво туди поїхати, там музей старого села, Карпатського села, інші музеї, музей вівчарства, музей.